Навчатися за кордоном не тільки перспективно, а й доступно. Представники Краківського вишу приїхали до Чернівецького військово-спортивного ліцею, аби поділитися досвідом та розповісти про європейські умови навчання, коли у 18 студент повністю самостійний. Про пропозиції з-за кордону для українських абітурієнтів розповість моя колега.
Юлія – одинадцятикласниця. Вже цьогоріч їй доведеться визначатись, до якого ж вишу вступати. Тож те, що до її ліцею приїхали поляки з вищого навчального закладу публічної та індивідуальної безпеки, вважає шансом.
Вже майбутню свою професію я точно визначила, я буду військовою, адже ця структура для мене є найріднішою, і я саме в цій структурі себе бачу в майбутньому. Для нас, ліцеїстів, сьогодні велика радість, адже ми можемо побачити, які перспективи навчання в нашій сусідній країні. І я думаю, що дуже багато буде охочих, які захочуть спробувати себе в цій військовій структурі.
Представники польського вишу кажуть, що це перший, але не останній візит до військового ліцею у Чернівцях, адже тутешні вихованці можуть стати їхніми студентами. Хоча, кажуть, навчання в Польщі платне.
Ми б хотіли довести наші переговори до того, щоб був можливий обмін студентами, учнями, щоб такі учні з України могли приїхати до нас в Польщу, побачити, як виглядають навчання, особливо практичні навчання, тренінги.
Анастасія Кокоячук, Андрій Маринеско, теми дня, ТВА.